Так, салют, мужики. Всім здорово. Всім здорово, привіт, Богдан, привіт, Ілесик, привіт, Андрік. Hello, пацани, здорово, українець. Що то вчора було таке? Я собі дивився, дивився, потім ти пропав. То в мене є проблема з програмним забезпеченням, а саме з моїм OBS-ом.
Чарівним, який сам по собі починає крашити стрім. Сам і непідходящий мене. Він, тобто стрім йде, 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 все окей. І в один прекрасний момент він стрім просто зупиняє автоматично саме. Треба або перезапускати стрім, або я вже пробував оновити OBS. Нічого не допомагає. Раніше ніколи такого не було. Останній момент, коли я оновив драйвер на відеокарту, десь днів 5 тому, така проблемка сталася. Така проблемка сталася, і що? І нічого доброго, не знаю, як пофіксити. Вчора стрім зупинявся, я 3 рази десь перезапускав. Та й не знаю, що з тим зробити, якщо чесно. Будемо пробувати, можливо, якийсь старий драйвер ставити на відеокарту, чи що. Ще щось на Ютубі подивився, якісь настройки виставив, можливо, сьогодні затестим і, можливо, стрім не вилетить. Але то не точно, бо самі знаєте, на Ютубі багато інформації, але корисної не так-то багато. Так, а починаємо ми стрім з бану. Розглянули скаргу. Ага, це якраз забанило того челіка, який вчора з нами грав на стрімі в нашій команді. Він мене викликав великі підозри на читінг. Я кинув на нього репорт, але забанили його не за чити, а за те, що він свого тімейта завалив. Так, дід на базі, кидаємо паті діду, запускаємо паралельно Twitch і будемо дивитися, що з того вийде. Мужики, якщо впаде знову стрім на Твічі, тьфу ти, на Твічі, на Ютубі, тобто я був-був-був, і ні з того, ні з сього не сказав, що на сьогодні стрім закінчується, всім пока, дякую за увагу, як то кажуть. Значить, OBS сам закінчив мені стрім, і то означає, що буквально за 2 хвилини, за 3 я його перезапускаю. <laughs> Тому оновляйте YouTube. Якщо будете мати ще бажання трошки подивитися, то перезайдіть по можливості. Хоча будемо бачити, може і не випаде. Але я, чесно кажучи, сумніваюся. Але майте на увазі, це я сам просто так стрім не вирубаю. Трохи воно мене тільтує по такій причині, але маємо, що маємо. Добре, то так в двох словах, мужики. Заходимо в Discord. Зараз десь дід має підтягнутися і будемо лупити. Балерина капучино, мі-мі-мі. Нічого собі. Де капучино, Альпіно? <laughs> Жорстко ти залетів, старий. Здорово, Павло. Привіт, гарного стріму. Велике дякую, мужики. Так, зараз ми пінганем діда, де він пропав.
Так, зараз дід щось відпише, чи він буде, чи він не буде. Якщо він ще зайнятий, то зіграємо в соло одну і потім підемо в цей. І потім підемо з ним в дуо. Бажаю здоров'я і тобі, і тобі. Окі-докі. Все, пацани, домовилися. Так. Ну, з ОБС на рахунок стріма. Не знаю, що така штука, але кажу, він завжди, якби знаєш, він завжди вирубався в один той самий момент. А то інколи стрім йде 20 хвилин, воно може вирубати, інколи стрім йде годину 20, і тоді воно може вирубати. Тобто на самому початку все ок, і він не вирубається. В якийсь рандомний момент, тупо, можливо, щось з інтернетом, якась просадка йде, хоча втрат кадрів немає, тобто все чітко показує. Але маємо, що маємо. Так, у нас якісь місії, перепустка. Я маю надію, я щось вчора ставив, коротше, якісь там галочки знімав по туторіалу, ще щось там доставляв. І може та й пофіксити. Що то у нас якась обнова виходила, та? Якісь нові цей. Білети, 5 білетів скриня, потім 5 білетів пішки. Ну, типу, кожен день буде давати по 5 купонів контрабанди. А потім в кінці 10 і 20. На сьомий день, ну, можна трошки залутати, ще й плюс ящик з джікоїнами. Щось трошки можна підлутати, мужики. Я нагадую, ми збираємо купони до 1000 купонів. І тоді будемо вибивати якусь пушку топову. Ага, золоті скрині, аж штани впали. Ну, дякую на тому. Так, наразі маємо тільки 56. <laughs> Збираємо 1000. Або хоча б там якихось 700 і будемо відкривати. О, до речі, зразу ми купляємо ще 50. Бабки є в нас. Як у вас погода? Погода ужасна. Погода ужасна. Таке відчуття, що явно не травень, а якийсь там кінець лютого. Жарко, дощ. Та де жарко? В нас десь градусів 12, напевно, за вікном. <clears throat> А, дід же є. Погнали. Так, дід є, то й добре. Погода ужасна. Погода ужасна, сіро все, дощ падає, голова болить. Коротше, не подобається мені така погода, то не моє. Я люблю таке, як Майамі. 30 плюс. 30 плюс і коли парить так, що сидять всі під кондюком, пиво хлебчуть, о, то є топова погода. Так, дід сказав запускай і сам не запустив. Молодець.
Тара-тара-тара-та. Холодно і дощ. Вітер сильний і дощ. Ну, я бачу, ви, напевно, десь проживаєте теж Західна Україна. Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, бо тут така погода якраз. Та гамно, гамно, що тут сказати. Нема нічого цього доброго в такій погоді. Травень, вже кінець травня, вже червень на носі, вже мали минулого року, от, Facebook, Instagram нагадує, що цей. Що вже, типу, в шортах я ходив, в тапочках, а тут я ходжу ще в куртці. Вчора я на дворі ще в куртці лазив, зимно було ввечері. Так що таке, таке. Ой, то дід дурить мене знову. Так. Що там, здорово? Буде Discord? Палац. Зразу без розминки, дід строгий. Дай Боже.
Що ти хочеш?
Що ти дуриш мене, каже, ready нажав тут, ще щось там. <laughs> А?
А де ти живеш? Ти говориш це?
Договоришся, ну-ну.
Я там піду зараз тобі по вікнах буду стукати.
Брат вже їде. Так, ну що, погнали, дід? А що ти вже така зразу на палац? Ти що, вже сьогодні бігав?
Звісно.
А, ну тоді понятно.
Я вже по шапці получив нейка.
<laughs> Да, тобі в голову зразу з карячка. Шлем летів.
Катав соло, <laughs> стояв на криші, відцілював іншого чувака, який стояв на криші, <laughs> а тіп зайшов мені в спину і відцілював мене.
Ну. Ага. Ага. Ну, шлем летів на Мірамар?
Та я навіть не знаю, куди він летів. Дуже далеко летів.
Так, з нами є пачка така солідна, людей багато.
Ну, я за типом дивився, він хвилину, напевно, сидів і чекав, поки я зупинюсь.
Має желізну витримку. Так, СЛР-ка, ну ладно. Є требронік? Я маю твою улюблену пушку, чуєш?
О, калаш, сюди. О, починається. Десь на мені падали, ні?
Не знаю.
Дивись, щоб тебе зараз не хірачнули.
Та так і може бути, бо я нічого не маю.
Ти бачив вчора тип, який з нами грав, що того, що забанили? Змуртіли двох чи трьох. Ну, двох точно.
Ну, то нормальний тім. Ах, є тебе якогось
Отут, отут, отут вже є на жовті, чуєш?
луту би лишив.
Я його чув, вже не чую.
Десь вже зліва. Десь там.
О! Отут є, бачу, бігає. На жовтій. А ти йдеш пушити?
Йду.
Добро, я пан. А де ти на оранжевій нокнув?
Та, в вікні сидів.
Я йому панцир несу. Є граната? Отам один.
На центрі сидять в хаті.
На жовтій один. Зліва, справа? Я промазав. Справа був. Одного нокнув зліва.
Там ще один біжить, там ще один до них біжить.
Угу. Я хилюсь, у мене хп 0.
Він з панциром біг.
Першого доїв. Один в хаті ще є.
Є в хаті.
Угу.
У мене патрони закінчились.
Який тобі треба?
5.
На, 120 дав. Він справа? Є.
Ну, один в хаті, один за хатою.
А, тут ще два, я одного вбив. Справа вроді тупав. Я маю флешку, якщо треба. А, ні, не, а, ні, маю. Даю йому в ту кімнатку. Він в кутику має сидіти тут. Гранати нема?
Ні. А, то труп.
А має ще флешку? Нокнув. Він гранату собі кидав по твоїй схемі.
Мене вже
Диви, диви, зараз лупнеться.
Ще й двох влупив, ні? Ні, то той самий десь йшов.
Одного.
Мене звітом спереду десь вже лупили.
Угу. Я відійшов трошки до зони. Щось так нагадує. Тобі не здається?
Мені чи не здається?
Та-та.
То мій цей.
Твій стажор, стажор.
Мій студент.
Привіт, Петро. Чи ж треба не аптеку, а снайпу.
Але він був тут ще з кимось, він не був тут сам. Отже, чучело десь стріляє по мені.
Тут три ящика взагалі-то, дід.
Але я косий, то капець. Отам він забіг вже туди.
Зараз, зараз я М24 візьму і зараз його покараю. То гранату хтось нам дав, ні? Він на оранжевій?
Ну, був там. Тут вже. Один за парканом, один за хатою.
Угу. Дякую за підписку на канал. Зараз дід помагає. Ти якого завалив? Лучший. Просто машина. Дякую, мужики. Так, М24. Розібрався. Видно зразу, що людина вже розігріта, на палац скочив, як лев. Чуєш, тут компенси всякі, не треба тобі? Біля мене смокопушка, але я ремку бачив. О! Це по мені. Десь біля тебе? Не чуєш його?
Та десь спереду бігає. А один за парканом, один за парканом.
Одного. Одного доїв акуратно. На оранжевій.
Та-та.
Панцир. Отут же. Жовта. Я можу флешка. Справа, де є, коротше, такі ворота, знаєш? Хорош машина, асист.